Усім привіт! І сьогодні ми з вами розглянемо багатовимірні масиви. І так, багатовимірні масиви — це масив масивів. Тобто спочатку ми з вами розмовляли про одновимірні масиви, де у нас був лише певний рядок, у котрий послідовно записувались наші з вами значення. А що стосується багатовимірних масивів, наприклад, трьохвимірних, двохвимірних, але почнемо з двохвимірних, <clears throat> вони, ці масиви, що мають більше одного індексу. Пам'ятаємо, що індекс у нас позначався змінною i, і ця змінна у нас відповідала за рядок, за його довжину і таке інше. А як же ж зрозуміти масив масивів, і що мають більше одного індексу? Давайте намалюємо більше одного індексу. I у нас був рядок, а змінна j у нас буде відповідати за кількість стовпчиків. І ось тепер масиви масивів. Малюємо. І у нас з вами з'явився ще один рядок, другий, в якому вже будуть теж певна кількість елементів. Така сама або більша, або менша. Тут немає жодного значення поки що. І ми з вами тепер розуміємо, що перший наш елемент буде мати значення i нульовий індекс, j нульовий індекс. Тобто перший рядок і перший стовпчик. Ось цей елемент. Наприклад, ось тут, ось це значення у нас будуть наступні i 1, j 1, тому що перший рядок, нульовий рядок, перший рядок. І у нас будуть нульовий стовпчик, перший стовпчик, другий, третій і так далі. І навіть ось цей елемент у нас буде мати значення i нульове, j другий, тому що другий стовпчик. Це дуже просто, це дуже легко. І продовжуємо ми з вами з наступного. З того, що наші двовимірні масиви можуть бути як прямокутні, так і зубчасті. Почнемо з прямокутних. Масиви, які містять кілька вимірів, де всі рядки мають однакову довжину. Що це означає? Це означає, що у нас буде певна таблиця. Ну, така сама, як ми з вами бачили багато разів Excel або будь-яку іншу таблицю. У нас однакова кількість рядків і однакова кількість стовпчиків, тому у нас буде певна таблиця. І як вони записуються? Наприклад, так само byte, тип даних, але вже дві квадратні дужки, ім'я масиву, пишемо new byte, тобто новий об'єкт, і два наші з вами значення. Це перший буде кількість рядків, а другий кількість стовпчиків. Він може мати розмірність ту, яку нам буде потрібно.
І якщо ми будемо з вами створювати масив, в якому буде два рядки і два стовпчики, то, як я вже і казав, ми будемо з вами достукуватись до елементів наступним чином. Ось наш з вами масив, та певна таблиця. І ось тут цей елемент має значення 0, 0 і j. І ось воно це значення 10. Потім і1, і0, j1. Значення 20. Далі і1, j0, і1, j0 має значення 30. Ось воно. І 1, 1, і 1, j1. Ось воно. Має значення 40. Все дуже просто. На відміну від наших з вами зубчасті масивів. Тобто зубчасті масиви, які містять деяку кількість внутрішніх масивів, кожен з яких може мати власну унікальну верхню межу. Тобто, зверніть увагу, ми написали те саме тип даних, дві квадратні дужки, ім'я масиву і написали новий об'єкт. І ми задали тільки кількість рядків, а кількість стовпчиків у нас з вами порожня. Тому ми маємо право з вами робити наступне. Для масиву array нульового індексу, тобто увесь наш рядок буде записан наступним чином: 10 та 20. Давайте це будемо потроху малювати. Перший масив, у нього буде нульовий індекс, і ми записуємо його значення 10 та 20. Перший індекс малюємо, ось тут робимо 1, і ми бачимо, що в нього вже 4 числа. Пишемо наступним чином. Ось 1, 2, і тут буде 3, 4. І значення в ньому будуть 30, 40, 50, 60. Другий індекс так само, але в ньому вже буде три елементи. Тому трошечки зменшу ось тут другий індекс. І значення у нього будуть наступні: 70, 80, 90. Саме тому їх і назвали зубчасті. Тобто дещо нагадують зуби, різна в них буде величина. І можемо ми з вами потім його записувати навіть і таким чином. Але це буде дещо пізніше.
Так, і продовжуємо. Дивіться, у нас буде тип даних int, знову ж таки, двовимірний масив. Називається він myNumbers, і в ньому будуть наступне. Перший масив i з чотирма елементами, і другий масив i1 з трьома елементами. І myNumbers тепер є масивом із двома масивами як елементами. І щоб отримати доступ до елементів масиву myNumbers, вкажіть два індекси: один для масиву, а другий для елементів всередині. І та J, як я вже малював. Далі, цей приклад отримує доступ до третього елементу 2, а другий масив 1. Ось. Ми з вами ініціалізували масив, заповнили його значеннями int, тип даних, знову ж таки, дві квадратні дужки, ім'я, і записали в наш двовимірний масив. Він зубчастий, і до першого індексу по i, тобто перший індекс нашого масиву, а перший індекс i це буде наші з вами числа 5, 6, 7. І другий елемент. Другий елемент у нас буде з вами, дивіться, нульовий індекс, перший, другий. І ось ми отримали значення число 7. Також можемо використовувати цикл for всередині іншого циклу for, щоб отримати елементи двовимірного масиву. І нам все одно потрібно вказати на два індекси. Ось вони, наші з вами масивчики. Ось ми його створили. І пам'ятаємо, що ми можемо писати ім'я масиву .length і вказати його довжину. І на що треба звернути увагу? Треба звернути увагу на те, що ми пишемо myNumbers і для циклу J у квадратних дужках вказуємо індекс i. Чому саме індекс i? А в попередньому прикладі не вказали. Тобто ми вказали з вами довжину i на першій ітерації, де вона буде нульом. У нас буде довжина 4, а на другій ітерації у нас довжина буде 3. Тобто у нас довжина з нашої змінної i у кожному з масивів буде різна, тому ми і вказали цей індекс. І що стосується трьохвимірних масивів. Трьохвимірні масиви – це дещо треба згадати школьний курс геометрії, де ми з вами малювали такі, скажімо так, кубики. А куб у нас з вами є фігура, котра має об'єм. І ось саме з того, тому що у нас з вами є об'єм, Краще зрозуміти наш з вами трьохвимірний масив. Тобто у нього вже будуть три квадратні дужки і будуть три індекси I, J і K. І все. Також треба зазначити, що масиви можуть бути як трьохвимірні, так і чотирьохвимірні і так далі. Але це вже більш складна тема. І що стосується трьохвимірних масивів, вони більше застосовуються для графіки. Двовимірні масиви у нас більше застосовуються для таблиць, а одновимірні для того, щоб записати певну послідовність нашої інформації. І переходимо до прикладів. Так само, як і в наших попередніх прикладах на сайті, тут у нас з вами є наступне. Int тип даних, дві квадратні дужки, ім'я масиву array. І ми знаходимо з вами наступне new int, створюємо новий об'єкт 3 на 3, і потім його заповнюємо. У нас заповнення масиву йде поіндексно і за нульовим індексом i, нульовий індекс j. Ми записали значення одиниці, тобто це перший елемент. Другий елемент нашого індексу буде 2, 3 і так далі. Для того, щоб вивести окремі елементи масиву, треба записати масив і його індекс. Пам'ятаємо це з попереднього уроку. Запускаємо. І ось ми з вами отримали всі значення, котрі ми записали за допомогою методу print. Дуже просто, дуже легко. Далі, як заповнити наші з вами масиви двовимірні за допомогою наших з вами циклів? Дивіться, для того, щоб працювати з двовимірними масивами, треба використовувати вкладені цикли for. І ось у нас перший цикл for, він буде працювати по індексу i, ось другий цикл j, він буде працювати по індексу j. І ми кожен раз будемо змінювати наші значення. Але змінна i, індекс i, він буде змінюватися лише тоді, коли індекс j дійде до кінця. J у нас зміниться три рази, а i буде у нас з вами незмінний, допоки j не закінчить своє виконання програми. Тому що цикл for j, він вкладений у цикл I. І давайте це переглянемо. Ось ставлю тут breakpoint, запускаю. І зверніть увагу. Перший крок, size i, ми тут зазначили наші дві змінні size i і size j, просто зазначили як дві змінні, котрі закинули до наших значень масиву. Тобто ми створили масив 3 на 3. Далі перебираємо нашим з вами циклом усі його елементи і автоматично будемо по всій формулі його записувати значення. Перший крок, size i дорівнює 3, I починається з нуля, J у нас дорівнює теж 3. І перший крок, дивіться, I0, J0. Ось I0, J0. І у нас перший елемент масиву 0, 0 з індексами I0, J0 запишеться I помножити на J плюс 1, тобто одиницею, тому що 0 помножити на 0 – це 0, а додати одиницю плюс 1 – 1. І записали ми це значення. Далі, бачите, індекс I не змінився, він 0, а індекс J змінив своє значення на одиницю. Ось ми будемо пробігати усі наші з вами значення. І коли ми з вами дійдемо до останньої ітерації вкладеного циклу J, то він переходить до циклу I і збільшує його значення на одиницю. Тобто ми вже будемо записувати не перший рядок, а другий, за рахунок того, що ми перекинули наш з вами курсор на наступний рядок. Так само заповнюємо значення. Потім третій рядок. Все, програма закінчена. Це дуже просто. А ось тут йде демонстрація того, як ми створюємо цикл вкладений і виводимо просто кожне значення з нового рядка. Я думаю, це легко та елементарно. Рухаємось далі. І дивіться, можемо записати наші числа нашого масиву двовимірного наступним чином. Одразу відкрити фігурні дужки і записати кожен індекс I і кожен індекс J вручну. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У нас, нагадую, це буде двовимірний масив, котрий буде у нас з вами прямокутний, і потім виводимо його значення. Але System out printer array. Дивіться, println array, тобто ім'я масиву, нам нічого не виведе, окрім посилання на наш з вами масив. Не більше, не менше. Тобто, якщо ми не вказуємо індекс, нам просто виведе саме посилання і все. І тому потім ось цей цикл нам виведе наступне. Виведе усі наші з вами числа, котрі тут записані. Тут це теж дуже просто, дуже легко. Ось, вивелось посилання, у якій області пам'яті та й знаходиться наш з вами масив. Далі, усі його елементи. Ось, все дуже просто, все дуже легко. А я це вже пояснював трохи раніше, і також нагадую, що окрім нашого length, ми можемо, ну, ім'я масиву .length записати просто, до якого числа нам треба вивести наші з вами значення. Рухаємось далі.
Нагадую, що якщо наші з вами масивчики будуть мати лише один елемент, то у нього буде лише один індекс або 0, або 0, 0, і ми можемо задати йому певне значення, а потім його вивести. І все. Тобто в будь-якому випадку ми маємо з вами розуміти, що масиви можуть мати лише одне значення. Далі, трьохвимірні масиви. Трьохвимірні масиви – це вже дещо більш складна тема, але, як я вже казав, у них є індекс I, індекс J і індекс K. Це вже три вкладеності наших масивів. І так само, щоб їх ініціалізувати, треба записати три індекси I, J, K. Тобто у нас будуть вже три двовимірні масиви. По суті, перший, другий, третій. І єдине, що змінюється, те, що для того, щоб вивести значення трьохвимірних масивів, треба вже три рази вкладеність for ів, тобто наших з вами циклів. Ось три двовимірних масиви. Далі. Так само можемо і записати більш легко. Але на що треба звернути увагу? Глобальна наша дужка для усього трьохвимірного масиву. Далі. Локальна дужка для нашого першого двохвимірного масиву. Знову ж таки, після коми локальний двохвимірний масив і так далі. І так далі. І також ми його виводимо за допомогою наших циклів for. Запускаємо. Ось ці значення. І далі, що нам треба ще зазначити? Те, що наші з вами масиви можуть бути зубчасті. Тобто, ми вказали, що розмірність масиву 2 на 2, вказали, що у нас буде три індекси або три рядки, і ми не знаємо, скільки у кожному з цих масивів буде у нас з вами кількість стовпчиків. А потім ми вказали, що для нульового індексу нашого двовимірного масиву буде два числа 1 та 2. Для першого індексу буде у нас з вами 5 чисел, і для другого 3 числа. Виводимо, дивіться, зверніть увагу, jagged.length у нас буде мати значення 3, а jagged i.length буде для кожного із цих індексів змінюватися. Ось тут на дев'ятому рядку jagged i.length буде значення мати 2, тут буде jagged 1.length буде мати значення 5, тут 3. Все дуже просто. Запускаємо.
Ось ми отримали наші з вами значення. І переходимо ще до такого запису, як через new int. Ми не вказали жодного значення для наших з вами рядків, скільки їх будуть або стовпчиків. І просто у фігурних дужках зазначили, що буде у нас з вами три масиви, об'єкти, і кожен з них буде мати певну кількість своїх значень. Все дуже просто. Запускаю. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Це все, що стосується наших з вами масивів. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.